Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні наша тема — як зробити нівакі із самшита. Значить, тут росте такий самшит великий, розмір його дев'яносто на дев'яносто. Він е, не продався, коли був менший. Зараз теж їх, їх не хочуть купляти, у мене їх таких штук двадцять є. Вирішив я зробити з нього нівакі. Значить, що з нього має получитися, зараз покажу. Значить, цей кущ був теж приблизно такого самого розміру. Я два роки назад його застриг. І це вже рік він набирає ці шапочки. Так він виглядить. І ще йому років два. Треба буде набирати ці шапочки, об'єм, щоб він на щось був похожий. Зараз він трохи лисуватий. І по мірі росту я ці шапочки буду віддаляти від основного ствола, щоб вони трошки перемістилися наружу. Бо якщо їх так залишити, то е, їх прийдеться тримати в дуже маленькому розмірі. Ну, а це хочеться зробити трошки більший, ніваки об'ємніший. Отже, переходимо до цього куща. Зараз яка задача? Значить, нам треба зараз в тому самшиті десь приблизно десять основних гілочок. Зараз мені треба в цьому самшиті вибрати десять-п'ятнадцять основних гілочок, які будуть рівномірно розміщені по всьому об'єму, по всьому кругу цього куща. Тому я зараз буду вибирати ці гілочки, а все остальне вирізати. Зараз хочу показати, як я вибираю ці пагони. Значить, цей пагін росте до мене, мені вигідно, він в ширину росте, цей теж. Цей тут займе положення. Цей піде сюди, сюди. Цей піде в сторону і той піде в сторону. А це ці, що я лишив. А тепер дивіться, що я тут. Оце я залишив, щоб в цю сторону йшов. Тепер цей. Так як в нього нема мені підходящих гілочок, щоб росли в ту сторону. Ну, хіба що... Хіба що... Ось цю я лишу. Одну. Ось цю. А все інше видаляю.
Так, де вона? Щоб не, не зрізати те, що не треба. Так, ось вона. Оцю ми і лишаємо. Так, тут оцей весь пагін ми верхушку лишимо, щоб з нього зробити лапу. Так. Ну що ж. Лапу чи шарик, нема різниці. Так, все, оце тут буде цей шарик. Десь цей пагін склада... буде складатися із двох лап. Одна сюди пішла, одна сюди. Отже, це саме ми робимо із з тією частиною куща. Осталось десь тридцять відсотків. Зараз я вже зроблю, щоб не було длинне відео, і тоді покажу. Тепер дивіться, що вийшло. Я оставив вісімнадцять пагонів, які рівномірно розміщені по всій окружності куща. Тепер слідуючий етап, мені потрібно їх оголити, оставити листочки і пагінці тільки на верхушках. Так як самшит дуже легко обсмикується такими рухами, то я не буду їх зрізати. Я буду зрізати хіба що... О, бачите, оцей не хоче обсмикуватися, отакі я буду зрізати, бо буде дуже велика рана. А все остальне обсмикується. Зараз. Ці два. Ну, в общем, поки що от, от такі кінчики мені треба оставити на всіх пагінцях. Зараз я це зроблю на всіх і покажу, наскільки вже буде вирисовуватися картина. Ось що вийшло. На відео, звісно, не дуже передає, але тим не менше, хто на цьому розуміється, вже можна побачити майбутню красоту цього кущика. Тепер перший год, перші два года він буде заростати, стригтись, заростати. Е, ну, а потім уже на третій ще підстрижеться і, в принципі, буде готовий до продажі.
Ще є ось такий самшит, це вже два роки після обрізки першої. Е, ну, проблема в тому, що я на другий рік його взагалі не обрізав, не знайшлося часу. Це обрізав, якби не пропустив цей рік, він би вже був більш набитіший. Тут взагалі десь залишено близько тридцяти гілочок, і з них деякі по мірі набирання об'єму видаляться, залишаться ті, які в більш вигідному положенні для красоти. Отже, висновок такий. Щоб сформувати красиві нівакі з самшита, треба затратити три-чотири роки. А щоб зовсім красиве, від п'яти до десяти років. Ялівець можна зробити більш-менш красивий за два-три роки, він більше, швидше заростає. А зовсім красивий ялівець за чотири-п'ять років. Ну, е, причому причина, коли починаєш е, радикально обрізати самшит, в ньому щось е, робиться, він приблизно два роки дуже медленно росте. Тому це така закономірність. Але все ж таки, якщо у вас є самшит, який ви замучилися доглядати і не хочете викидати, то можна його застригти. І я, наприклад, вже коли навіть перший рік застригаю самшит, то бачу, ну, бачу, що він вже мені стає, стає красивий, бо я бачу, що з нього в майбутньому вийде. Ну, хто так само бачить, то не лякайтеся, ці роки дуже швидко пройдуть і буде красиві ніваки. На цьому буде все, дорогі глядачі. До побачення, до нових зустрічей.